Дитячі майданчики поруч з будинками – це простір, де малеча має безпечно гратися та розвиватися. Але подекуди ці місця стають джерелом небезпеки. Зламане обладнання, розтрощені лавки, відсутність огорожі, а поруч – жваві дороги. Як результат, ризик травм для дітей значно зростає. Як розповідає мешканка масиву Незалежності та активістка Ірина Савченко, одним із проблемних майданчиків є на бульварі княгині Ольги. Його побудували у 2021 році, але не врахували відстань до дороги.
Побудували майданчик, добре, але ж 5-6 метрів від проїжджої частини, де їздить тролейбус, де їздить автобус «вісімка», маршрут 7, маршрут 2А, просто від машин постійно, зокрема вранці. І немає ніякого транспортного огородження, взагалі ніякого немає, навіть елементарно, що просто м'яч не вилетів або тарілка, яку діти граються, туди не вилетіли. Тому за дітьми то батьки дивляться, звичайно, але все рівно ж береженого Бог береже. Тим паче, що минулого року, чому ми вирішили вже робити прям звернення, бо поки що раніше це було просто поговорити. Тому що минулого року тут сталася аварія, водій на підпитку не впорався з керуванням, і от просто на повороті, як добре, що летів стоп, і добре, що і водій залишився живий, та машина до сих пір тоді там на стоянці розбита. І якби добре, що не вилетів просто сюди, де діти там і далі ж бігають.
За словами жінки, вони зверталися до міської ради, але у відповідь отримували традиційне «грошей немає». Нині із захисту біля майданчика вставили лише металеві штирі. Залишає бажати кращого і стан деяких конструкцій, адже часто вони зламані, понівечені та обмальовані. Мешканка масиву пані Анна також має маленького сина. Запевняє, огорожа тут вкрай потрібна і додає, батьки також мають слідкувати за дітьми.
Звісно, що того забора нема, дуже погано. Було б чудово, аби він там був і такий, ну, і адекватний заборчик, не такий, типу, що два столбика, дві перегородки. А нормальний заборчик хоча б там метр півтора, щоб діти не вибігали. Але все одно рано чи пізно зламають. Діти, які зламали тут карусель велику, ті, що 12-13 років, вони зламають і того забора.
Усіма спортивними та дитячими майданчиками у громаді опікується комунальний заклад «Спорт для всіх». Як розповів директор закладу Олександр Мельниченко, вони фіксують всі пошкодження та попереджають про небезпеку перебування на них. Також складають план дій по їхньому відновленню. А що стосується огорожі, то це не входить до сфери їхньої відповідальності.
Ми тільки робимо поточні ремонти сьогодні і робимо тільки там, так як ми його отримали, так як він, скажімо, ліцензований, так як він сертифікований, і так ми повинні його, значить, утримувати і подальшому.
На території Білоцерківської громади облаштовано 99 дитячих майданчиків, з них 68 розташовані у межах міста, 32 – по селах. Як наголошує начальник господарського відділу «Спорт для всіх» Іван Балас, деякі майданчики потребують більшого ремонту, інші ж менше. Наразі проблематичними вважають 5 таких об'єктів, у тому числі і на алеї по бульвару княгині Ольги.
Ми самі не маємо права робити ремонти, ми наймаємо фірму підрядника.
Ми знайшли підрядника, який займається цим ремонтом цього майданчика. Тобто в цьому році він, навіть в цьому місяці, ось до кінця місяця, він вже має бути відремонтований.
Згодом після публічного розголосу на цьому майданчику таки провели ремонт, полагодили гойдалки, канати тощо. Також повісили правила поводження на ньому. А ось щодо паркану, то наш телеканал був присутній на зустрічі директора спорту для всіх Олександром Мельниченком з батьками району. Посадовець пообіцяв їм, що гроші на огорожу виділять і швидше за все її облаштують у наступному році. Відповідне звернення він скерував до управління молоді та спорту. Тож залишається чекати, наскільки швидко міські структури виконують свої обіцянки та зроблять дитинство юних білоцерківців безпечним. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.